Олександра, які тверді результати ви отримали в результаті коучингу зі мною?
Я отримала, в першу чергу, я переїхала до іншого міста. Я змінила місце роботи на більш цікавіше, е, з трошки більшим доходом. Я змінила оточення, я стала більш радісна, наповнена і е, маю більш структуроване мислення і подивилася на себе зовсім з іншої сторони. Я попала до вашого поля, і в мене не то, що змінилося мислення, і в мене життя перевернулося. Тобто мій весь внутрішній всесвіт, він просто перевернувся от от і до.
Чи маєте якесь відчуття, в скільки разів прискорили зміни в вашому житті завдяки е, коучингу зі мною?
Разів десять.
Олександра, які тверді результати ви отримали в результаті коучингу зі мною?
Я отримала, в першу чергу, я переїхала до іншого міста. Я змінила місце роботи на більш цікавіше, е, з трошки більшим доходом. Я змінила оточення, я стала більш радісна, наповнена і е, маю більш структуроване мислення і подивилася на себе зовсім з іншої сторони.
Переїхати в інше місто, змінити роботу, змінити роботу на ту, яка більше приносить і радості, і грошей.
Так, так.
І вже у собі відчеканити, що мислення почало змінюватися. Це дійсно так?
Так, дійсно, почало структуровано, цепочка за цепочкою, почало все, ну, всі дії вистраюватись е, в одне русло.
Олександро, а чи могли би ви такі результати за два з половиною місяці нашого коучингу досягнути взагалі самостійно, якщо би ви мене не знали?
Звісно, ні. Я не змогла би такого сама досягнути. Бо я не розуміла, куди йти, що робити, як діяти. Я задавала собі питання, але це було не так дієво, як це з вами.
А, а що сподобалося в коучингу зі мною?
Сподобалась ваша відкритість, в першу чергу, ваше поле. Я попала до вашого поля, і в мене не то, що змінилося мислення, і в мене життя перевернулося. Тобто мій весь внутрішній всесвіт, він просто перевернувся от от і до. Я тепер розумію, куди мені йти далі і що мені робити.
Як ви... А ви до того працювали з коучем, коли прийшли до мене? Мали такий досвід?
Ні, ніколи, ніколи не працювала, ніколи.
А, а як дізналися про мене?
А, чисто случайно у Фейсбуці побачила вас, і ви визвали у мене м, імпульс.
Що е, от, от у, цієї, у цього коуча я повинна замовити сесії і почати з нею спілкуватися для того, щоб йти далі. І навіть так скажу, що м, я хочу стати <laughs> такою, як Роксолана Кузик, професійним коучем. <laughs>
Ви, е, от, е, я просто підсвічу, що зараз ви сказали.
Так,
Тобто ви а, пройшли цей коучинг, а, просмакували його, на собі побачили результати і запалилися, відчули в собі силу самі продовжити і спробувати себе в цій професії.
так, то есть, з- е, з- я, ви запалили отут вогонь, і я загорілася і почала діяти, діяти, діяти. І оці маленькі дії призводять діяти, ці маленькі дії, хоч вони, ну, я рахую, що вони маленькі, призводять до великих результатів.
Чи ви слово діяти, діяти, діяти?
Ось.
Ось. Жалко грошей за коучинг заплачених.
Абсолютно, абсолютно, м, м, вообще не жалко.
Сама ж заробила, сама ці гроші
Сама заробила, сама заробила. Я відчуваю таку внутрішню радість за то, за те, що я сама заробила, сама їх потратила і ще потратила їх на що? На коучинг, на своє, м, на свій розвиток,
на своє майбутнє.
на своє майбутнє, так. А ще я...
Олександра, ви інвестор, ви інвестували сама в себе, ну це ж капець, як круто.
<laughs> Інвест. Так. І ще я почала навчатися на коуча.
Та ну вже все, вже взагалі на лопатки половили.
Так, так,
І подобається.
так. <laughs>
Олександро, а нагадайте, будь ласка, яка була ситуація до, до моменту знайомства зі мною, до того, як ми почали працювати з коучем? Чому саме звернулися, що хотіли вирішити?
Хотіла вирішити питання, я не знала, куди мені йти, що робити, ким в цьому житті стати, так, щоб не працювати на роботі. Я хотіла здобути онлайн-професію, але я не розуміла, яку. Зараз такий багатий ринок, що е, вибрати щось для себе, щоб воно заіскрило і ви, визивало таку страсть, е, я не знала. А завдяки вам, вашим от питанням, які <laughs> ми всі вирішили, я зрозуміла, що я хочу бути коучем. Так, я знаю, що це навчання не, не бистре, але ж все ж таки я до цього готова і я до цього йду.
Тим більше ви вже пройшли, і ви, це дуже важливо, коли ми йдемо в професію, ми знаємо, як воно працює, з ким воно працює. А от, до речі, а, що сподобалося в роботі зі мною?
А, сподобалось більш за все.
Так.
А, Довіра. Я вам довіряю.
Це як? Угу.
Те, що я можу вам довіритись повністю. Ну, ви, я вам довіряю і відповідаю на всі питання е, чесно і, і чесно. <laughs> Відповідаю на ці всі запитання, так. І нічого не скриваю, і нічого не придумую, а кажу, ну, правду, і це так, так, як воно є.
А що не сподобалось в роботі зі мною? Отак чесно.
Чесно, навіть нічого такого не було, що не сподобалось, чесно.
А було взагалі складно в коучингу?
З вами мені було дуже легко, дуже легко було. Настільки легко, що мені здається, що ми з вами знайомі десь колись були.
І це при тому, що ми пропрацьовували дуже складні і дуже життєво важливі питання. І ви мене поправте, я зараз поділюся своїм враженням, бо я зараз не в ролі коуча, я можу вже щось коментувати і навіть оцінювати.
Дуже.
Е, Розкачка йшла десь п'ять сесій. Ну, тобто не було ще отак, що люди думають, що пішов коучинг, перша сесія, перший результат, друга сесія, другий результат, третій, вау, і понеслося. В ситуації з вами я пригадую, що це була а, шоста, здається, сесія.
Ні.
І от почала, почалась нова точка відліку.
Так, після шостої.
Тобто п'ять сесій, п'ять зустрічей ми оце поле та зондували. Було дуже багато питань, дуже глибоких питань. Завдяки цим питанням і відповідям ви досягнули цих результатів?
Так. Так, на шостій сесії мене перевернуло просто. Я і вирішила і переїхати, і змінити роботу, і почати навчатися, і я багато чого зрозуміла, чого не розуміла до цього. Я стала більш впевненою, що не більш, а впевненою, стала більш дорослою, взяла відповідальність за своє життя, тому що зрозуміла, що крім мене ніхто за мене діяти не буде.
Вітаю! Ага. Угу.
Ось.
Подобається стан дорослого відповідального?
Дуже подобається, дуже подобається. Знаєте, я навіть на роботі, на нової себе веду, от зі мною всі здороваються, таке впечатлення, що я вже там займаю якусь таку високу должність.
Е, чи маєте якесь відчуття, в скільки разів прискорили зміни в вашому житті завдяки е, коучингу зі мною?
Разів десять.
Ого!
Серйозно, настільки швидко, що навіть е, е, таке враження, що мене хтось взяв і такий моторчик, хоп, і прискорив. Отут почало все рухатись, отак, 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 отак. Тобто цей внутрішній критик, він став е, наставником.
Ви з ним подружились. Це те, що я завжди кажу.
Подружилася. І завдяки, кстати, завдяки коучингу глибше.
Ага, аудіокоучинг глибше допоміг подружитися з внутрішнім критиком.
Аудіокоучингу глибше. Так, так, так.
Сподобалось?
Дуже сподобалось. Це такий кайф. Я навіть не знаю, що я раніше робила до цього. В якомусь сні, мабуть, жила.
Ну, вже тепер маєте зовсім іншу реальність. Це, це вже рівень, ви сказали, я ого-го, я інвестор, інвестувала в своє майбутнє, змінила місто проживання, це ж наважитись на крок переїзду, і це все розкочегарив, власне, коучинг.
Ого-го.
Е, а що всередині змінилося? Яка ви Отак, раз, два, три, чотири, як я люблю.
Всередині змінився стан. Сьогодні я впевнена,
Угу.
спокійна, немає в мене страху ні до чого. Я знаю, що в мене все вийде. Так, і я більш відкрита до людей стала і до Всесвіту, до всього, відкрита. А до цього я була закрита, як в ракушці.
Могли би ходити дуже довго на якісь психотерапії, чи читати багато різних блогерів в інтернетах, так багато різних порад.
Так, так. Угу.
А, персональна робота – це ефективно?
Це дуже ефективно. Я думаю, що персональна робота – це найефективніша робота, ніж коли багато людей, ну, групова, ось. А персональна робота – це так.
Персональна робота ефективніша за групову.
Групову, так.
А чому?
Тому що один на один ви не відвлікаєтесь на іншого клієнта, так? Не, а приділяєте час тільки для мене, і це настільки важливо.
Угу. Якщо поміряти рівень впевненості Олександра до знайомства зі мною, до коучингу з Роксоланою Кузик і Олександра сьогодні, після восьмої коуч-сесії.
Ну, було п'ять, було п'ять, скажу, а стало десять.
Ага. <gasps> По десятибальній шкалі?
Так.
Ну, тоді це дійсно у вас зовсім інша реальність, зовсім інший всесвіт. Олександро, а тепер вже як авторитетна людина, яка пройшла такий великий шлях за два з половиною місяці, перевернула все з ніг на голову, а, скажіть мені, будь ласка, е, яким людям не варто йти до мене як до коуча в роботу? Яким людям я не підійду?
Так, скажу так, людям, які ниють і які не хочуть розвиватися, і які, яких е, устраює те там, де вони знаходяться.
Угу. А чи були якісь, можливо, запам'яталися вам інсайти з сесій, що вас здивувало в самій собі? Ну, що було зовсім несподіванкою?
А, а, були такі інсайти, але я не змогла їх записати, а зараз я <laughs> не можу згадати, бо це ж інсайти, вони приходять і уходять. Але були однозначно і не один.
Чи ми помітили е, ваші близькі або ваше оточення зміни, які відбулися зараз з вами завдяки коучингу зі мною?
Так, помітили, звісно. Чоловік помітив, що я стала іншою, я стала більш впевненішою, перестала нить, стала а, радісна і очі горять.
Що він сказав, коли ви сказали, що ви йдете в роботу з коучем?
Він сказав, що він дуже радий, що я працюю з коучем, бо це мені йде на пользу.
Які наступні цілі, Олександро?
А наступні цілі: я буду навчатися, я зараз вже навчаюсь, буду продовжувати навчатися на коуча, вчитися робити сесії, бо це ж теж <laughs> треба приклати зусилля і дії, звісно.
Угу.
От, ось. І буду продовжувати рости далі.
За що ви вдячні собі сьогоднішній?
Далі. Я дуже вдячна собі за те, що мені прийшов інсайт звернутися до коуча, те, що я вас побачила. Е, ну, і ми зійшлися, за це я собі благодарна. Я благодарна за свої дії. І що я не просто пролиснула ленту, а я нажала на неї.
А могла не
Зупинилася, а могла. Але я зупинилася, подивилася і зразу без е, всяких роздумувань я нажала на кнопку «Записатися». Я настільки собі вдячна, і вдячна і Всесвіту, і всім, хто, хто причепний до цієї ситуації, хто зробив цю рекламу, хто, ну, просто, неймовірно.
Чи можу я це підсумувати як е, рекомендацію? Якщо людина а, стоїть на роздоріжжі, е, все їй незрозуміло собою, і вона готова змінювати життя, то в неї є великі шанси з цим всім розібратися буквально за два з половиною місяці, в- піти з лю- роботи, яка не радує, яка не дає доходу, переїхати взагалі в інше місто, змінити оточення, а, з- нащупати, крім цієї роботи, новий виток, де рухатись до власної справи, яка тебе надихає. Мало того, що нащупати, ще й е, пройти співбесіду, записатись на навчання і почати вже в цьому рухатись. Плюс того, розкритися ще більше як кохана дружина, тому що я почула, що чоловік щасливий. Я так розумію, чоловік готовий тепер вже сам дати гроші на коуча, лиш би Олександра завжди була така щаслива. Все так?
Це так, це так.
Нічого випадкового в житті не буває?
Не буває.
Варто шанси помічати і давати собі самій шанс?
Варто помічати шанси і давати собі шанс.
Я вам щиро дякую за час і за бажання поділитися оцим своїм досвідом з іншими. Я дякую вам за відвертість і дуже велике прямо захоплення у мене е, вашою сміливістю, бо в мене вже десь були сумніви, та от п'ята сесія, а ще вроді якихось таких чітких рішень, рухів нема. Ну, ще вивчаємо, щось пробуємо, ви велика молодчина, ви досліджували, ви а, йду туди, потім, ні, зрозуміла, я туди не хочу. Ще. І шоста сесія – прорив. А восьма сесія, ми вже говоримо, ви вже взагалі в іншій, в іншому місті, інша робота, інше оточення, інші гроші, інші цілі, і вже додатковий напрямок, щоб ви вже, ви вже потурбувались про своє майбутнє, а почавши навчатись новій професії, що коли ви її закінчите, ви вже сама собі будете, та що хочу, то й роблю.
Так,
Це так визначається.
так. Да, це так круто, це так круто.
Бажаю, щоб всі... Круто!
Круто.
Хай всі бажання ваші легко здійсняться, і щоб ви завжди бачили багато сенсів і радості в кожному вашому дні.
Дякую. Дякую, Роксолана.